Як підвищити свою продуктивність в роботі всього за два дні? Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і в цьому відео я поділюсь з тобою технікою, яка називається помодоро, і саме вона допоможе тобі збільшити твою ефективність. В чому ж полягає суть цієї техніки? Суть максимально проста і полягає вона в тому, що ми сідаємо за роботу, ставимо таймер на двадцять п'ять хвилин, і коли двадцять п'ять хвилин закінчується, ми влаштовуємо собі перерву протягом п'яти хвилин. Думаю, ідея максимально проста і зрозуміла кожному, але зараз я тобі детальніше розкажу про те, які кроки ти повинен виконати для того, щоб почати застосовувати цю техніку правильно. Перший крок. Вибери задачу, над якою ти будеш працювати. На цьому першому етапі ти зобов'язаний визначитись з завданням, яке ти будеш виконувати протягом відведеного на це часу. Наприклад, це може бути написання книжки, монтаж відео або розробка якогось софта і так далі. Другий крок – встанови таймер. Наступне, що ти маєш зробити, це взяти телефон або, можливо, годинник і поставити на ньому таймер на двадцять п'ять хвилин. Далі ти його запускаєш і приступаєш до роботи. Третій крок – організація відпочинку. Коли таймер продзвенить, ти повинен взяти ручку і на листку поставити хрестик або, можливо, якусь іншу відмітку. Далі ти повинен влаштувати собі п'ятихвилинну перерву. І зразу хочу сказати, що це повинен бути якісний відпочинок. Тобто ти не повинен зразу залізти в TikTok або, можливо, в якісь рілси, або, не дай Бог, почати грати в комп'ютерні ігри. Ти повинен просто максимально відпочити без якихось відволікаючих факторів. Наприклад, банально подивитись в вікно, зробити легку розминку, можливо, щось десь піти перекусити і все в такому стилі. Останній крок, четвертий. Влаштовуй собі тривалі відпочинки. Суть останнього правила полягає в тому, що коли в тебе на листку назбируються чотири відмітки, то ти повинен зробити собі не п'ятихвилинну перерву, а п'ятнадцяти-тридцятихвилинну паузу. Саме з таким графіком ти будеш весь час сконцентрований на задачі, не будеш себе перенавантажувати, не будеш швидко виснажуватись та зможеш доводити всі початі справи до кінця. У нас залишилось одне запитання, і полягає воно в тому, чому ж саме два дні? Чому через два дні твоя продуктивність почне збільшуватись? Перед тим, як я відповім на це запитання, я хочу попросити у тебе, щоб ти поставив лайк під це відео, обов'язково написав коментар, а також підписався на цей канал, тому що тут кожного дня виходять якісні відео українською мовою про саморозвиток. Отож, чому саме через два дні ти почнеш працювати продуктивніше? Перший день тобі потрібен для адаптації, тому що саме цього дня ти будеш вивчати правила і підлаштовуватись під дану систему. Другого дня ти вже будеш знати план дій і зможеш працювати відповідно так, як працював вчора. Але тобі все ж таки потрібен ще якийсь час для того, щоб вибудувати цю точну послідовність і привикнути до цих е, штучних рамок, які ти собі поставив. І нарешті третього дня, коли ти вже підлаштувався під цей режим, ти починаєш пожинати плоди даної техніки і твоя продуктивність починає стрімко летіти вверх. Дякую тобі за перегляд, підписуйся на цей канал для того, щоб не пропускати нові відео, а ми з тобою побачимось вже завтра в новому відео.